Вітаю вас на моєму каналі. Дякую вам, як завжди, за вашу підтримку, за ваш час, за ваші коментарі і особливо за ваші донати. Наш збір добігає кінця, ви в мене молодці, ви в мене люди супер ракети. Швиденько ми майже назбирали гроші. Тому найближчим часом збір буде закритий. Хто не встиг, докидуйте, донатьте, і ми нарешті порадуємо наших воїнів. Я їм, до речі, вже потелефонувала і сказала, що ми вже майже готові. То вони дуже зраділи і, звісно, дивуються, що наші збори відбуваються миттєво, що навіть, може, навіть і Стерненко нам би позаздрив. Я вам дуже за то вдячна. Ви в мене супер молодці. Дякую вам. І згодом буде надано вам звіт. Ті, хто встиг кинути на Приватбанк, ми ті гроші перевели на Монобанк, аби їх не втратити. Так що все добре і дякую вам буквально за кожну гривню. Низький вам вклін. Ну і до новин. Тим паче, що є про що поговорити. Ось виписала собі те, що я побачила. 26 червня в місті Ерфурт, Німеччина, спалахнули військові вантажівки, які належали Бундесверу, і сталося це там на якійсь військовій базі. І пропаганда росіян от прям так, знаєте, відверто заявила, що до цього причетні росіяни. І, як вони сказали, назвали це наші люди. Вони їх так і назвали. І радісно плескали в долоні, що це сталося. Давайте перевіримо, чи дійсно до підпалу оцих військових вантажівок. Ви ж розумієте, про що? Це ж не просто от ми з вами розглядаємо якісь там згоріли вантажівки на військовій базі. Уловлюйте суть. Це ж те, про що ми з вами кажемо, коли ми розглядаємо аркани, а вони нам шепочуть, що буде перекидатися війна на захід. Ну ось. Ну, спершу запитаємо, чи дійсно там є російський слід в тім, що підпалилися вантажівки? Показую вам аркани. Шість мечів – це люди, які туди прийшли. Так? Люди здалеку, зірка. Так? Ну і аркан смерті, які налаштовані на трансформацію. Тут уже, знаєте, не просто про російський слід, а тут вже навіть мені аркани розповідають, як це буде. Ось і запитаємо. Ну, дійсно, їхні дії будуть направлені. Тут, знаєте, тут мені не показано, що прямо в Європі почнеться війна. Ми зовсім недавно з вами це говорили. Не в прямому сенсі війна, як вона у нас, отака кривава. Ні. Це отаке і почнеться. Оце тільки перші дзвіночки. Тобто вся оця російська робота буде направлена на важливі об'єкти. Ті об'єкти, які ну, складають інфраструктуру тієї іншої країни. Це, ну, там, можливо, будуть вокзали, хай там будуть якісь ну, я не знаю, склади, якісь цехи, будуть гинути у них представники керівництва. Тобто Росія поступово хоче взяти під контроль, ну, певні європейські країни, я б так би хотіла сказати. Ну, ось в мене рицарь кубків, він завжди програється як Росія, тому що, ну, як російське движення, двіжуха їхня, тому що тут навіть ну, кольори такі на аркані, як російський прапор. Ну, я це вже примітила за декілька років, що це саме. Ну, так, це, звісно, будуть підбурювати російське мовне населення, будуть вкидувати туди своїх шпигунів, які будуть, як знаєте, намацувати слабкі міста і докладати. І саме в цих слабких містах тієї чи іншої країни будуть якісь ну, певного роду неприємності. Ось оце така ось війна поступово-поступово, тому що чомусь всі зараз зразу подумали, що буде от прям величезний наступ. Та немає у росіянців такої не то що наснаги, сили немає, так, утримувати декілька фронтів в Україні, там десь в Німеччині і ще в якійсь країні. Ні. Але зсередини підбурювати, отак от, кидати на повітря вантажівки, якусь зробити провокацію в аеропорту, на вокзалі, сколихнути людей з приводу якоїсь, ну, якась тема, так, щоб, ну, на ту ж мову, да? Або, припустимо, там якась бабуся щось там з документами в неї не буде получатися, і знову це роздмухують, розумієте? Оце таке. І тому поступово-поступово в Європі буде наростати хаос, неспокійна ситуація, буде тривоги, страхи. Ну, це саме те, чого й добивається Росія. То я думаю, Європі варто не чухати потилицю, а скоріше братися до справи. Бо якщо вже вантажівки на військових базах взлітають в повітря, то це вже про щось каже. Тим паче, що Росія відкрито заявляє, що це зробили ми і наші люди. Далі, про російський літак. Тільки-но закінчився саміт НАТО, так, тільки-но Трамп повернувся в Америку, негайно вилетів літак російський в Америку. Ну, вийшла Захарова, сказала, що це звичайна справа, це обмін там дипломатами, там, ну, тобто, що це нічого такого немає. Ну, давайте просто перевіримо інформацію, тому що те, що кажуть в ЗМІ, це одне, а те, що нам на вушко підскажуть Таро, ми зараз запитаємо. Що трапилося? Чому так раптово російський літак, ну мається на увазі не просто літак, це саме літак їхнього керівництва, так, полетів до Америки. Запитаємо, в чому справа. Ну, ось бачите, перший аркан таємниця. Тобто, ну те, що каже Захарова, що вона має сказати? Вона ж не може вийти і сказати, ось поїхали там того-то, того-то. Це було, ну просто, знаєте, таке розмита така заява. Поїхали, тому що це звичайна справа. Але перший аркан Верховна Жриця уже нам каже, що є якась таємна розмова. Зараз ми цей аркан розкриємо. Так, добре, таємна розмова. Верховна Жриця, що ж вона в нас приховує?
Дивіться, як показує. От не просто поїхали, вони аж спотикалися, аж негайно. Чи встиг Трамп зайти до себе в кабінет, а росіянці вже стояли під порогом і вже облизували ті двері. Ви розумієте? Дивіться, карта швидкості. Негайно треба вирішити, негайно, не можна зволікати. То літак з тими дипломатами міг полетіти через тиждень, так, щось вирішувати. Але це, тут мені карти просто не поспішають, а так поволі розказують, що ця поїздка була наскільки, то хіба що вспіли штани позбирати в валізи, негайно полетіти. Зараз запитаємо, в чому ж таки негайність, що ж так горіло, аж бігом їхати розмовляти. А ось вам і розгубленість. Четвірка кубків, вісім кубків, п'ятірка пентаклів. От дивіться, ці аркани аж кричать. На кого ти нас покинув? Невже все закінчилося? А як же ж наші домовленості? А як же ж наша дружба? А як же ж наше кохання, наша любов? Оце ж вісім кубків, це аркан, який показує надбання. Да? Ну, в якому сенсі надбання? Пам'ятаєте, як Трамп, ну, плескав Путіна по плечу, які вони були братушки, обнімашки, цілувашки, так, і весь світ дивився з відвисшою щелепою, що то відбувається. Так? І раптом кохання десь ділося. А на оцих їхніх зібраннях, саміт НАТО і поперед цим G7, ми примітили всі, що Захід, Америка якби зблизилась з Заходом, да? І прозвучали які там слова, що дійсно у Путіна підвищилися апетити, він зазіхає на західні країни, так, це такий дзвіночок був. І коли Путін засовував ногами, хотів, просився бути миротворцем між Іраном і Ізраїлем, Трамп його відсторонив, так? Тобто сказав, ми без тебе вправимося, наведи порядок в себе. І це стало буквально кошмаром. Подивіться, четвірка кубків, розчарування, паніка, страх, незадоволеність. Вони поїхали з'ясовувати стосунки. Поїхали, оце з'ясування стосунків, ми поїхали говорити. Тут мені немає імператорів, королів, які показували, що це дійсно, ну, якісь дипломатичні обміни. Ні, це поїхати поз'ясувати стосунки по цим арканам. Двійка жезлів, володар неповного успіху, що як же ж так, ми ж начебто з тобою домовилися, і куди вся любов наша ділася. Так? А паж кубків показує, ну, якби, знаєте, якби виправдатися, якби пояснити якусь ситуацію. Там, ну, припустімо, ну чому ми бомбимо Україну? Ну, тому що Україна напала на Росію, ну, припустімо так. Так? Це дійсно поїхати і спитати, а що відбувається? Невже так все погано? Да. Вони поїхали впевнитися, наскільки Трамп розлючений, наскільки Трамп готовий, знову ж таки, до тих санкцій, до якихось ну, дуже серйозних мір, наскільки імператор готовий докладати певної сили. Та поїхали помацати ситуацію. А ну-ка, це ще повернуся, хочу запитати, а з чим, який результат, які вони поїдуть назад? Що буде?
Ох, ох, ох. Вони поїдуть, ну, знаєте, з таким собі посланням. Якщо ви заперечуєте мир, якщо ви даєте обмеження, дивіться, ось аркан миру. Ну, мир, всесвіт, але в цьому контексті мається на увазі припинення війни. Якщо ви чините перепони, вісім мечів, так, це не виходить зробити мир. Не виходить зробити мир. Якщо ви це робите, тоді ми вам оголошуємо війну. Оце в буквальному сенсі слова, так і сказано. Королева мечів – це є війна, а рицарь пентаклів, тобто, ну, ми ще, можливо, там даємо вам якийсь час. До речі, знову ж таки, про час. Отут я собі виписала, тому що є такий коментар, мені пишуть, що проминула інформація про те, що Трамп дав Путіну 72 години, аби той прийняв якесь конкретне певне рішення щодо війни. Так? Ну і бажано, щоб він почав виводити <laughs> свої війська з території України. Отаке промайнуло ваше питання. Так ось я вас хочу запитати, чи дійсно тут стоїть питання терміну. Тобто росіянці поїдуть назад з якоюсь конкретною вказівкою. Запитаємо, чи дійсно установлений термін 72 години? Ну, я не можу сказати, що 72 години, але якісь серйозні по страшному суду розмови, вказівки, вимоги були поставлені. І тут сказали, що ніяких більше ілюзій. Да? Сім кубків – це ілюзія, а сім мечів – тут же стоїть аркан, який якби заперечує це. Тобто ніяких більше ілюзій. Тобто, якщо ви будете оце нас так водити за нос в цих, ну, розмовах там колись, там, то ми будемо застосовувати якісь більш, ну, такі ходи, які вам не сподобаються. Тому що сім мечів – це теж певного роду війна. Ну, так і так. Дивно. Щось в цьому світі дивно міняється. Так, ну а що там на болотах, запитаємо? Яка в них головна проблема на болотах? Головна проблема, що швидко все міняється. Не у них, а ось тут вони кажуть, що занадто швидко відбуваються зміни далеко. Ну, можливо, це про риторику Америки чи що. Ось вони, а можливо, і про події в Ірані. Тобто на відстані від нас події так швидко міняються, що це впливає на всі наші рішення. Що іще там у них буде відбуватися. Ну, те, що їхня економіка тріщить по швам, це однозначно. Тут п'ятірка пентаклів і королева пентаклів прийшла. Тобто, дійсно, ці проблеми економічні, їх уже не приховати. Що вони думають, не розумію. Що у них іще?
Обмеження в контактах, обмеження в контактах, це теж їх вражає, обмеження в контактах по сонцю. Ну, можливо, коли це йдеться про те, що коли вони намагаються ну, заявити про себе, говорити про себе, це не отримує зворотнього зв'язку, я б так би сказала, і вони обурюються. Типа, ну як, нас же ж начебто вивели на інший рівень, а тут уже з нами розмовляти не хочуть. Ну що, війна йде на їхню країну. Війна. Це те, що було у нас, перекидується на них. Ну, знову ж таки, про це. Що іще? Ви знаєте, тут якийсь йде момент, коли, от якось дивно, да? Росії хтось відмовляє в якійсь дуже важливій зустрічі. Про Ердогана ми зараз з вами побалакаємо, який хоче посадити за один стіл. Це в мене буде наступне питання. Але тут знаєте про що? Той, хто весь час говорив про Росію або показував, як мені ця країна важлива, тобто я за Росію, раптом ця країна повертається до Росії спиною. Той, хто давав якісь їй можливості, не давав можливості, а підтримка, раптом повертається до неї спиною. Ось ви знаєте, я от, ну, тут багато карт, які я викладую, ось вони якби дійсно показують, та все нормально, ми там ведемо наступ, у нас все добре, ми там десь воюємо, і люди в нас є воювати, і так Путін про чобіт російський заявляє, зараз ми теж про нього поговоримо. Але знаєте, в розкладі, ну це трошки так курс про Таро, є розуміння, було, є і чим завершиться. Так от те, що було і є, тут така, знаєте, бравада, туди-сюди, а ось завершення мені показують. От буквально такі, ну просто такі, це аркан війни. От останні карти, які лягають в стовпчик, да? 8 мечів, 7 мечів, королева мечів, 5 пентаклів. Тобто про що це? Це не вистачає грошей, на нас тиснуть з усіх боків, наступи провальні, до нас застосовують якісь хитрі дії. Тобто, от коли ми читаємо, що в Кремлі паніка, ну, я так розумію, по цим арканам так. Неспокійно в них, неспокійно. І вони держать, звісно, хвіст свій пістолетом, але в них дуже неспокійно. Втрачають вони віру, надію, поступово, поступово. Ну ж кажу, величезний динозавр довго гниє. Наступне. Ердоган запрошує до себе в країну, в Стамбул чи в Анкару, запрошує Трампа і запрошує Путіна. Трамп сказав, що якщо приїде Путін, то, звісно, я теж приїду. Але ж мова йде і про Зеленського. Тобто це така собі буде чотирьохстороння зустріч, тому що Ердоган теж хоче бути присутнім. Ну, от Трамп, Ердоган, Путін і Зеленський. Тобто отака зустріч планується. Ердоган дійсно хоче цієї зустрічі, і Трамп сказав, що приїде. Побачимо, чи станеться найближчим часом оця чотирьохстороння зустріч. Ну, вони ще будуть дуже довго про неї говорити. Це поки на рівні розмов. І що Росія зробить?
Путін не приїде, Путін пришле пажа. Тобто пришле якогось чергового свого посіпаку. Але ж наскільки ми знаємо, що він і не може приїхати у Стамбул, да, бо його там можуть заарештувати. Так, ну можливо ж домовляться. Добре, а чому він не приїде, тоді запитаємо. <clears throat> Він не приїде. Путін не приїде, а звісно, не приїде Трамп і, звісно, не приїде Зеленський. Це просто можуть бути якісь чергові перемовини, ну, між представниками в Стамбулі. Може таке відбутися. А ну-ка, між представниками. Та ні, ні, зараз немає взагалі, ну не то, що підстави, підстава є, треба завершити війну, так. Але кожна із сторін не готова прийняти умови іншого. Не Росія не готова прийняти умови України, не тим паче Україна не хоче прийняти умови Росії, тобто полишити все як є. Тут випадає повішений. Повішений – це, ну, нічого не рушує з місця. 10 жезлів і відлюдник. Ну, неможливо домовитися. Да, Ердоган заявив про це, але найближчим часом, як він там сказав, що ось до кінця червня чи ось на перших числах липня, аби сталася та зустріч, ні, цього не буде, тому що, ну, не готова Росія приїхати. І знову ж таки, я вам хочу сказати, що сам по собі Путін, я перепитаю в арканів, все-таки, чи готовий Путін безпосередньо сісти за один стол з Зеленським? Є така готовність? Вісім кубків, ні в якому разі. Тобто перемовини зараз можуть відбуватися будь з ким, але найближчим часом ми аж ніяк не можемо побачити Путіна і Зеленським за одним столом. Ну таке. Добре. З'являються повідомлення про те, що Північна Корея знову планує відправити в Росію своїх воїнів. Ми з вами говорили про 25 тисяч, подивилися, що набагато менше, але це ті люди, які відправляються на завод дрони там збирати, да, по зборці дронів. Ці люди – це одна історія, а тут інша вже історія, що начебто збираються відправити 5-6 тисяч північнокорейських воїнів, які мають там на Курщині розміновувати щось, ну начебто як приймати участь, ну не в бойових діях, а чимось допомагати Росії. Запитаємо. Ті, що їдуть на завод, ми вже з тими з'ясували, а оці люди, вони дійсно приїдуть. Ну, мені стоїть, гляньте, 8 мечів, 8 мечів, обмеження, 10 мечів, закриття, смерть стоїть і туз мечів. Це зараз ідуть розмови, але не відправлять. А чому? Чому? Що таке?
Ну, тому що в Північній Кореї вийшли, ну, якби, ну, представники якісь, які, ну, з інших країн, і просто вони йому кажуть, що своє тримай біля себе. Дуже емоційна була якась заява, тут ще шість жезлів. Я так думаю, що по тузу мечів тут була якась, можливо, ну, загроза чи що, про що це, ну, що якщо таке станеться, якщо знову якась країна доєднається до Росії, то це, по-перше, санкції. Тут, ну, шість жезлів – це якби логістика, тобто, можливо, перерізання якихось логістичних шляхів, якісь заборони будуть. Тобто, я так думаю, що з північно-корейським лідером дуже серйозно хтось поговорить і, ну, можливо, якби скажуть так, ті, що працюють, працювати ніхто не забороняє, але військові дії. Я так думаю, що, ну, от як офіційно заявлено, скоріше всього, Кім Чен Іну дадуть по шапці, і він якби трохи призупинить цю історію. Але знаєте, як втіхаря. Втіхаря якісь люди, або, знаєте, такі, чи добровольці, чи хтось, все-таки вони будуть направлені, тому що все-таки тут стоїть шість пентаклів, шість пентаклів – це аркан «ти мені, я тобі». Стоїть карта п'ятірка мечів, це аркан війни. Стоїть шість кубків, це аркан, який показує повернення до минулого. Тобто така історія вже була. А от з приводу кількості, отут питання, тобто кажуть 5-6 тисяч, а тут стоїть паж мечів, а паж мечів – це 25% від заявленого, тобто маленька частина. Це може бути якась тисяча-дві, знаєте, яких там чи фанатів, чи якихось умільців, які будуть направлені, ну, не в якості прям воїнів, щоб штурмувати, а щось робити в тилу, ну так, як воно і робилося. Да, таки може будуть направлені такі люди, але дуже-дуже, знаєте, отак от тихенько. Ну і ми з вами, я вам обіцяла подивитися, що там з ногами російських солдат, з чоботями російських солдат. Мабуть, всіх вразила ота заява путінська, коли він сказав, що там, де ступила нога, чобіт російського солдата, то вже є Росія. Так сміливо. Ну, запитаємо, що з тими чоботями? Чи дійсно так буде? Чи дійсно буде так, що там, де ступив чобіт російського солдата, то вже є Росія? <laughs> А що б ви сказали? Держу колоду в руках, перший аркан дурень. Ой, дурінь думкою багатіє. Нещасна людина, старість не завжди приходить з мудрістю. В його випадку старість прийшла одна, без мудрості. Це така собі, знаєте, дурна заява, такий тупий вкид, аби підтримати, ну, свій народ. Це було сказано ну, на публіку, для людей, щоб свято вірили в його слова. Старший аркан Ієрофант, вірте мені, вірте мені. Але ми бачимо аркан повішений. Про що це каже? Ну, Навряд чи там, де став російський чобіт, що то буде Росія. Навряд чи. Помиляється бункерний, знову ж таки, п'ятірка кубків, ну про що? Ну туди, куди прийде російський чобіт, дивіться, тут дуже красномовний аркан, який показує траур, оплакування, сльози, розчарування, біду. В класичному розумінні п'ять кубків – це аркан трауру, похорон. Навіть далі дивитися не буду. Туди, куди прийде російський чобіт, то буде похорон, однозначно. І ще одне питання, яке я хотіла з вами роздивитися, це про студентів. Так, дуже багато з'явилося студентів, 30+. Ну, якби це були мирні часи, то це би не викликало ніяких питань, але, звісно, війна. І тому тут стає таке питання, що скасувати захист для студентів, так, які ось тільки ну, вступають, що начебто вже не буде це працювати, ніяких відстрочок не буде. Запитаємо, чи це дійсно так для студентів 30+. Ну, те, що цю тему мусолять, да, по п'ятий аркан Ієрофант, да, і так, і карта дурня. Паж мечів – це аркан перевірок. Ну, що я можу сказати? Якби не скасують, не будуть скасовувати цей якби захист для студентів, але тут знаєте що? Тут скоріше посилять перевірки. Тільки посилять перевірки. Скасування закону не буде, але посилять дійсно перевірки по пажу мечів. Тобто будуть, якщо це студенти очні, їх однозначно будуть, ну, заходити в аудиторію, перевіряти наявність, щоб ці люди дійсно там знаходилися, це по-перше. І ті, які заочно навчаються, ну, тобто тут безкінечні перевірки. От аудит буде посилений от 100%, але ще не скасування. В такому сенсі. Чи будуть ці люди навчатися? Ну, да, тут, ну, хто навчається дійсно, <laughs> той буде навчатися. От хто дійсно ходить на заняття, дійсно є конспекти, дійсно здає ті сесії, то так. Ну, це таке ще, знаєте, по колесу фортуни, воно ще не набрало якогось оберту, але те, що будуть з вересня місяця перевірки, дуже ретельні, буквально у всіх навчальних закладах, це так. Ну, на цьому я завершую наш ефір. Вкотре вам дякую за вашу підтримку, за донати. Тримаємося всі разом. До побачення.